Це отакий велосипед. От в мене велосипед з трьома рулями, вісьмома педалями і 10 колесами.
Ага, то покажи його.
Не буду я нічого показувати, ну не вірте, не вірте. Він в мене просто в іншому домі закритий. У мене ще є просто будинок двоповерховий з басейном, таким як наш оцей двір. Та чесно, просто ну він дуже далеко знаходиться, і ми туди майже не їздимо, бо він далеко дуже.
А мені на день народження подарували ляльку Брац.
А мені знаєш, яку ляльку подарували? Вона така 1,70 м ростом, вміє писати, рахувати, готувати мені їсти, грати зі мною в ігри, водити мене до школи. Няня називається.
Це не лялька, тобі що, нічого не подарували?
Подарували мені, подарували зебру живу, таку в чорно-рожеву полоску, ну вона просто емо.
Ага, да-да, і де вона?
В іншій квартирі, ми просто купили їй квартиру, ну спеціально для неї, і вона там живе.
Я так вчора наїлася, мені батьки суші замовили.
А мені теж вчора суші замовили аж 200 штук десь, ми ще всі не з'їли, вони ще в холодильнику там лежать.
О, то може винесеш, ми якраз їсти хочемо.
А ми їх з'їли, я забула, я думала, що там залишилось, ні, ми їх всі з'їли. Угу. На районі. Знаєте що, тільки нікому не кажіть, Настя Каменських – це моя тьотя.
Ой, да що ти брешеш, не може такого бути.
Не може бути, щоб тебе хоч раз до 8 вечора гуляти відпустили, а це прям чиста правда.
Ну розкажи тоді нам про неї щось.
Ну, вона вміє співати, в неї кучеряве волосся, і в неї день народження зі мною в один день.
4 травня.
Ну, в один місяць.
Знайомтесь, це Барсік.
А в мене теж вдома є кіт, в мене є кіт вдома такий породистий, весь в нього дорога така порода, його звати Барсік теж. Ми йому, коротше, кімнату виділили, в нього там всякі лазанки, там домики, всяке отаке.
О, а можна зайти подивитися на нього?
А він спить.
Ну, а коли прокинеться?
Ні, він дуже довго спить. Це така порода, яка в спячку, знаєш, впадає, то він аж весною оце встане. А я вчора була на «Україна має талант», тільки сьогодні приїхали оце.
І що ти там робила?
Ну як що, всякі акробатичні там трюки, колесо, на другу руку колесо.
То тебе тепер покажуть по телевізорі?
А я думаю, ні, ну я ж не якийсь там спортсмен такий, знаєш, крутий. Я, до речі, сфотографувалася з Кондратюком і з Сашою.
Славою.
А і з нею теж.
О, а фотки покажеш?
А вони на фотоапараті, а фотоапарат десь ми його загубили в поїзді, автобусі.
Шкода, то може покажеш хоча б, з яким номером ти виступала?
Да, можу показати. Я без розминки так не можу, і мене мама кликала.
Я нічого не чула.
Вуха почисти, все, пока.